Вітаю вас, мої друзі, і запрошую вас повправлятися з письма. Візьміть наші зошити з підготовки нашої ручки до письма, простий олівчик і починаємо. Шановні батьки, допоможіть дітям знайти в зошиті ось цю сторінку. А ми, дітки, спочатку пригадаємо нашу пальчикову гімнастику. Приготуйте праву ручку і повторюйте за мною. Гімнастика жук. Пальці стисли в кулачок, вказівний і мізинчик пальчики розвели в боки, і жук тріпоче вусами. Ось так. Розслабили ручку і ще раз. Пальці стисли в кулачок. Вказівний і мізинчик розвели в боки. Жук тріпоче вусами. Ось так. Наша ручка готова до письма. Отже, беремо олівчик в праву ручку трьома пальчиками, затискаючи в замочок. Ось так. Погляньте, до нас на заняття в наш зошит завітала царівна жаба. Скажіть, як жабка пересувається? Вона стрибає. Намалюємо нашій жабці шлях, яким вона буде стрибати з купинки на купинку і знайде свою стрілу. Спочатку поєднаймо лінію по крапочкам. Ось так, не поспішаючи, стрибнула жабка з однієї купинки на іншу. Далі куди вона буде стрибати? На наступну купинку намалюймо їй шлях, не поспішаючи. Далі вона стрибне на наступну купинку ось так. І ще один стрибочок вона дістанеться стріли. У всіх вийшло? Так, дітки, погляньте наступне завдання. У нас в зошиті є ось таке поле з рівненькими-рівненькими лініями. Тут ми будемо вправлятися малювати фігури, не виходячи за ці лінії. Погляньте, яку фігуру сьогодні ми намалюємо. На що вона схожа? Так, на овальчик з маленьким гачечком. Спробуємо обвести олівчиком це зображення. Поставте олівчик і обведіть це зображення легенько-легенько, а потім гачечок.
Спробуймо і самі таке намалювати. Поставте пальчик, щоб наші фігурки не, не врізалися один в один. Отже, ставимо олівчик на верхню лінію. Так, як я, бачите? Ведемо пряму лінію, заокруглюючи в овальчик. Ось так. Вліво закруглили, біля наступної лінії повели, закруглили нагору і поєднали з початочком. Зробили гачечок. Вийшло? Ще раз пальчик поставили, щоб не врізались наші фігурки. Олівчик на верхній рядочок. Ведемо, не поспішаючи, овальчик. Заокруглюємо на рядочках і приєднуємо праворуч гачечок. Ось так. Дітки, другий робочий рядочок ми залишаємо порожнім. Починаємо працювати через рядочок. Під овальчиком ще один овальчик. І до нього гачечок. Так продовжуйте до кінця рядочка. Наступний пропустіть. Батьки, прослідкуйте, щоб дітки промалювали три робочих рядочки, пропускаючи один між ними. Погляньте, дітки, яке ще завдання. У нас бджілка є, соти і квіточки. Бджілка дуже полюбляє збирати нектар з квіточок. Але погляньте, деякі соти зовсім не мають проходика, а в деяких відкриті дверцята. Нам з вами необхідно допомогти цій бджілці дістатися до квіточок. Спробуємо намалювати їй цю доріжку. Від бджілки ведемо лінію туди, де є проходик. Бачите, є. Значить, бджілка може залетіти в цю соту. В цю сторону вона полетіти не може. Нема воротиків дверцят, а в цю відкрита. Отже, бджілка продовжує свій рух, залетіла в наступну соту. У неї є виходи далі. Але погляньте, якщо вона полетить в ліву соту, далі їй вилетіти нема куди. Подивимось, якщо сюди полетить. Сюди залетить, чи буде у неї виходи? Будуть, значить, вона полетіла вгору.
Дивимось далі, куди може полетіти бджілка. Вниз і праворуч. Яку доріжку ми оберемо? Пропоную обрати вниз. Тут теж є вихід. Отже, бджілка поверне і полетить вгору. Теж є дверцята, бджілка пролетить. Знову є куди їй рухатись. Проводимо їй доріжку і бачимо, що з останньої соти вже є вихід до квіточки. Проводимо доріжку. Ось такий лабіринт подолала наша бджілка. На цьому наше заняття закінчується. Я сподіваюся, ви виконали всі завдання в зошиті. З нетерпінням чекаю фотографії ваших робіт і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!